Світовий бренд KUHN, який представляє понад 3000 різновидів техніки та її модифікацій, продовжує розширювати асортимент своєї продукції. Зокрема, на виставці «Інтерагрокомплекс» сівалки французького виробництва викликали до себе великий інтерес аграріїв. Серед них новинка – 16-рядкова сівалка KUHN Максима.
KUHN виробив з надійних, переходячи з надійних моделей, 6-метрових моделей восьмирядкових, перейшов до 16-рядкової моделі 12-метрової. От, і така вже конструкція дозволить нашим господарствам пришвидшити посів і використати на свої багатосильні трактори.
Висока надійність і бездоганна точність висіву – головні переваги сівалок бренду KUHN. Вони здатні на відмінно поратись зі своїм завданням навіть за складних умов. А ще вони прості та зручні в експлуатації. У складеному вигляді 16-рядкова сівалка має ширину 3 метри.
Буквально за 5 хвилин можна настроїти сівалку по глибині, так само по тиску притискання насінини. І кожен модуль на паралелограмній установці копірує свій посів. Вакуумний модуль з однаковим прижимом, що буде создавати однаковий тиск для насіння. Відповідно, така сівалка забезпечить точність і надійність висівання. І сама надійність конструкції дозволить безостановочно робити посів.
Особливої уваги заслуговують оприскувачі від KUHN. Виготовляються вони на заводі у Бразилії та на двох заводах у Франції. Компанія пропонує як причіпні, так і самохідні оприскувачі. Усі вони унікальні за своєю будовою та характеристиками. Аналогів їм просто не існує. Наприклад, вирізняє оприскувачі бренду KUHN алюмінієва штанга.
Алюмінієві штанги легші, тому що вони не кородують, вони не реагують і ніяк не реагують разом з хімікатами. Да? Через це і велика перевага алюмінієвих штанг. Окрім того, ну і між іншим, велика перевага полягає також в тому, що якщо штанга легка, то найширший розмах штанг оприскувачів якраз є у оприскувача KUHN Okeanis, це 48 метрів. Ніхто в світі не виготовляє штанги з таким розмахом. А це означає, що найбільш продуктивними оприскувачами є наші оприскувачі. Чим більше розмах штанги, тим більшу площу ви покриваєте за той самий час роботи.
Про переваги цього оприскувача, каже Віктор Павлович, говорити можна дуже довго. Він наголошує на високоякісній підвісці штанги, що гарантує рівномірність внесення хімікатів, а також на матеріалові, з якого виготовлений бак.
Він зроблений не з поліетилену, він зроблений з поліестеру. Це композитний матеріал, в складі якого є скловолокно, завдяки цьому він дуже легко ремонтується, він дуже легко відливається, полірується, у нього мінімальна пористість. Ось чому його дуже легко промивати і там всередині не накопичуються хімікати.
Окрім того, завдяки малій вазі поліестерного бака і алюмінієвої штанги, вага наших оприскувачів такої самої комплектації, з тою самою шириною і ємкістю бака приблизно на 800, з деякими на 500 кілограмів менша, ніж у конкурентів. А це означає, що він буде менше тиснути на ґрунт. І навіть якщо ви візьмете по ціні, чим менша вага будь-якого пристрою, ну якщо він не з дорогоцінних матеріалів зроблений, да, то тим меншою буде його ціна.
Самохідні оприскувачі KUHN Монтана набувають усе більшої популярності і в світі, і в Україні зокрема. Спочатку вони зачаровують своїм зовнішнім виглядом, а розібравшись у їхній будові, переконуєшся в тому, що це дійсно дуже надійні машини, які ще й дозволяють заощаджувати на пестицидах.
3 куби бочка, 30 метрів ширина захвата штанги, з автопілотом уже в комплекті, тобто можливість працювати вночі, з пневматичною підвіскою американської фірми Goodyear, тобто хороша стабільні штанги. Цей оприскувач можна вносити різні препарати з нормою від 50 літрів на гектар до 500 літрів на гектар. Можна проводити десикацію соняшника, можна працювати по кукурузі в будь-якій стадії розвитку. 9 секцій штанги, які автоматично при заході вже в обрабцьовану зону відключаються, тобто ми економимо до 9% препарату. В цьому оприскувачі також стоїть дизельний двигун, повний привід, 4х4 гідравлічний, імпортна гідравліка Данфосовський, напос робочої рідини фірми американської Hypro, пневматичні подушки Goodyear. Тобто це така машина, яка універсальна, потужна, надійна.
Більше 4% свого обороту компанія KUHN вкладає у розробки. Над майбутніми новинками працюють конструктори у 10 країнах, де розташовані заводи KUHN. Як-не-як, а ця компанія – лідер у світі за обсягами виробництва навісного та причіпного обладнання для землеробства.